Юрій Вірт, головний тренер «Ниви». Чи задоволені ви сьогоднішнім підсумком матчу Івано-Франківську?
Е, ну, давайте я скажу так, він справедливий, е, цей результат. І ні одна команда не заслужила цю поразку. І якщо відмітити цілу ігру, я думаю, ну, тут перевага була дійсно е, перша половина першого тайму за Прикарпаттям. Вони забили такий легкий дуже гол. Ми їм подарували цей гол, адже ми не маємо права такі робити помилки, і вона зразу карається. І тут сказати, що десь і була така перевага по Прикарпаття, йшли вперед, і штанга в нас виручила. Потім вже вирівняли гру, трошки заспокоїлись, поміняли, вийшов Михайло Віталій, да, дуже добре вже і працював на оборону, адже наша була проблемна середина поля. Ми не встигали за футболістами, і було ці нас, по наших воротах удари. І вирівняли гру, і потім вже сказали, почали створювати гольові моменти, і вже десь той гол нас зривав, і ми зі стандарта е, зрівняли цей, е, цю е, гру. Ну, в другому таймі все більше такої було позиційного футболу. Ну, мені нагадується такий момент, що коли ми виходили п'ять проти двох, ну, все-таки повинні футболісти реалізовувати ці моменти, хоча б доводити до удару. Це все-таки майстерність наших футболістів. От над тим треба нам багато працювати, тому що е, в нас є атаки, а от останньої передачі, от удару в нас немає. Тому якби от приділяємо увагу більше тому.
У другому таймі чимало замін було і у вас, і в суперника. Ці заміни дещо пожвавили гру. Чого не вистачило, щоб глядачі побачили ще одне взяття воріт?
От я, ви сказали, пожвавили, але мені не подобалося футболісти, які вийшли на ігру. Я сказав роздягальні, тому що, да, вони додали, може, швидкості, а от з роботи м'ячем це було, ну, мені взагалі не пішло. Тому я десь незадоволений тими замінами, які вони можуть краще виходити, адже ми хочемо атакувати, в них є швидкість, в них є агресія, але ми не могли це зробити, використати. Тому в мене є питання до тих футболістів, які виходять на заміну, і тут я сказав, що я вам довіряю, але ви маєте використовувати свої шанси. Тому наступний матч ми подумаємо, як все правильно робити.
Чи відчували, що це було протистояння історичне команд Тернополя і Івано-Франківська, таке собі західноукраїнське дербі?
Так, так, дійсно, дійсно, я і наголошував на установці, що то все-таки дербі, наше, у нас не все тут гладко все складається в Тернопільській Ниві, тому ми повинні налаштуватися. Да? І от налаштування, відношення футболістів, не все добре. Тут плани до виконання, оце до виконання в нас трошки шкотильгає. І в обороні легко є такі помилки, да? І в атаці ми не допрацьовуємо. От над виконанням треба багато працювати. По відношенню, до, по самовіддачі, по всьому, по азарту, по емоції, все добре. Хоча сьогодні було дуже жарко, така погода була, то ж саме футболістам і важко було. Адже ми і грали три дні назад на кубок, але Прикарпаття відпочивало, тому десь маленько мали перевагу в тому плані функціональної підготовки до цього матчу. Тому що в цілому, я кажу, якби все закономірно.